Ходить гарбуз по городу та й шукає свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Недовго думав і гадав, до нас на кухню завітав.
Доброго дня! Мене звати Зеленська Валерія. Я навчаюся в 5 класі Хоменківського ліцею. Хочу розповісти, як готують ну дуже смачну гарбузову кашу у моїй родині.
Для приготування гарбузової каші нам потрібно 1 літр молока, 500 грамів гарбуза, 2 столових ложки цукру, дрібку солі, 50 грамів вершкового масла та 200 грамів промитого рису. Для початку наріжемо 1 кг гарбуза. Очищений гарбуз нарізаємо кубиками. Гарбуз містить величезну кількість речовин, необхідних для роботи організму. До його складу входять азотисті і білкові речовини, органічні кислоти, клітковина, крохмаль, каротин, глюкоза, фруктоза, сахароза та велика кількість вітамінів. Усі ці корисні речовини зберігаються у запеченому, вареному і сирому гарбузі. Варимо гарбуз до готовності. Подрібнюємо готовий гарбуз. Додаємо молоко і доводимо до кипіння. Додаємо рис, дрібку солі, цукор за смаком, ванільний цукор та вершкове масло. Варимо протягом 30 хвилин до готовності.
Гарбузова каша готова. Я її прикрасила патріотично. Хай смакує. Слава Україні!
Мама каже, хто їсть кашу гарбузову, буде сильним і здоровим. А бабуся додає, хто цю кашу споживає, до 100 років доживає, хай усім смакує. Все буде Україна.